А у вирії сокіл Род сидить на вершечку прадуба й думу думає. По думі глибокій мовить він до білобогової жони Коляди, що важкою ходила вже чимало часу. Ось прийшов твій час, Колядо. Тепер ти йди на землю і там народи Божиче молоде сонце, коло золотеє спороди. Ти сама знайди місце, де маєш народити його. І пішла вагітна Коляда шукати місце, де мала народити сонце. І почув теє Чорнобог, і закричав у нестямі своїй: Жоно моя, Мара всесильна, ти біжи на землю і знайди Коляду, задуши її, щоби сонце вмерло в її утробі й ніколи не світило. І як навіжена побігла Мара по землі в пошуках Коляди, і вздріла її, і погналася за нею. Бачить Коляда, що Мара женеться за нею. Підхопила важкий живіт обома руками і стала тікати, та збагнула, що не втекти їй від Мари. Тоді забігла Коляда за скелю і перетворилася в тварину, яку сама собі придумала, в рогату непримітну козу. Пробігла повз козу люта потвора, не звернула уваги на рогату тварину. Далі й далі помчала гидка Мара. А Коляда тим часом перетворилася в вагітну жінку, зайшла до холодної печери і в муках неймовірних народила золотоликого Божича молоде сонце. І нараз перетворився світ, щезла холодна пітьма, сонячні промені впали на землю, а боги й люди, що з вирію спостерігали за цим дивом, впали на коліна, вітаючи народження золотого кола. Мара в розпуці й страхові шугнула в потойбічну чорну прірву, а Божич здіймався все вище й вище. З ним здіймалася вгору і Божа благодать, ніжна, прозора, тепла блакить, що йшла від радісних очей Коляди, яка щасливим поглядом проводжала нестримний політ свого сина. Так від безмежного блакитного погляду Коляди утворилося синє небо, а по ньому плив Божич молоде сонце, щедро розсипаючи теплі промені по землі. І злетівши якомога вище над землею, сонце стомилося і покотилося на спочинок. Тоді сокіл Род мовив із вершечка прадуба: Люди добрі, ось і з'явився нам перший сонячний день на землі, за ним постане ніч. Се коли Божич спочиватиме і не світитиме, потому він проснеться і знову настане день. І повелів творець Дажбогові піти і взяти сонного Божича на руки і перенести його на протилежний бік землі, і щоби Перун та Чур супроводжували Дажбога і малого Божича, оберігаючи від злих сил. Так боги і вчинили. А спочивши, Божич прокинувся і освітив землю промінням, і знову здійнявся в небо. Тоді Гук, Слава та інші люди захотіли повернутися на землю. І сказав їм сокіл Род: Зупиніться, зачекайте, доки зійдуть сніги. З дня на день Божич ріс і здіймався все вище і вище в небо. І день ставав дедалі довшим, а сонячне проміння ще гарячішим. І під тими променями почали танути сніги на землі. Невдовзі вся земля вкрилася водою, утворився велетенський потоп. Лише де-не-де виднілися острівки, на яких скупчилися безпомічні мамути, тетеруки й тетерев'ятники.
І повелів Сокіл Род богам зробити велику лодію з гілки прадуба. І боги робили теє, і скільки не відрізали ту гілку, вона враз відростала і відростала. Тож лодію зробили велику. І повелів Творець плисти Людям на землю і рятувати мамутів та птахів. І зробило так плем'я Гука й Слави. І стали плавати вони серед водяних просторів на своїй великій лодії разом з мамутами та птахами. І минув час, і почала велика вода спадати, і лодія опинилася на високому березі великої ріки, яка утворилася з повені. І коли зійшла повінь, всі побачили, що земля тепер вкрилася джерелами і річками, котрі стікали в безмежне й глибочезне море, яке постало від потопу. І почала земля після потопу буйно проростати травами, квітами, чагарями, лісами, що їх засівав невтомний Дажбог. Зазеленіла земля, зачервоніла ягодами, що їх люди збирали й ласували ними. Повернулися з вирію пташки і переповнили ліси щебетанням. Річки кишіли рибою, яка знову стала поживою для людей. І надійшли спекотні дні. Сонце вже пекло, а земля й вода дихали, парували. І з тої пари утворилися в небі красиві хмари. Вони були сповнені вологи й кидали прохолодну тінь на землю. Краса на землі забуяла. Розросталося та міцніло людське плем'я. І це викликало велику лють у Чорнобога, і гримів голос його в підземеллі. Що я наробив? Надмухав снігу багато, а з нього утворилися джерела, ріки й моря. Благодать для людей. Ось які трави й квіти прикрасили землю, а які густі ліси повиростали. І в злій нестямі він повелів змієві підпалити зненацька ліси на землі. І темної ночі після найспекотнішого дня налетів змій на землю і виригнув полум'я з усіх трьох пащ, і підпалив ліси, і зчинилася велика пожежа на землі. Вогонь пожирав молоді ліси. І хотів було Дажбог пустити вологу з хмар, але Чорнобог заморозив їх своїм крижаним подихом. І тоді Сокіл Род звелів Перунові вдарити блискавкою хмару, розбити її й пустити дощ. Вода з неба загасила великий вогонь. Вода виявилася сильнішою від вогню. Одначе частину того вогню з пожарища захопив для людей сам Перун. Він кинув палаюче гілля до їхніх печер і сказав: «Бережіть цей вогонь, люди, і матимете завжди тепло та добро». І утворили люди вічні вогнища, що їх день і ніч охороняли огнищани, ті, що збирали хмиз і повсякчас кидали його у ватру. Довкола вогнищ веселіше забуяло людське життя. Надійшов час, і Божич почав старіти, знесилюватися, зменшуватися. Дні ставали коротшими, а ночі довшими. І Чорнобог чимдуж насилав холоднечу на землю своїм крижаним подихом.
Однак люди вже не боялися холоду, в їхніх печерах палали вічні ватри під наглядом невсипущих огнищан. А вже сніги знову вкрили землю, і надходив день, коли Божич мав умерти. Та Коляда ходила важкою і мала народити нового Божича молоде сонце. Вже вона рушила на землю в пошуках затишного місця. І тоді мовив Чорнобог до Мари: «Ось знову ходить важкою Коляда, має народити нового Божича. Іди на землю, жоно моя, знайди Коляду і знищ її. А якщо вона знову перетвориться в козу, то не пробігай повз неї, знай, то Коляда, хапай тую козу й шматуй її». І побігла Мара на землю шукати Коляду. Та Чорнобогові погрози почув сокіл Род і сказав Білобогові: «Знов Мара полює за Колядою, хоче будь-що не дати народитися новому сонцеві. Ти, сину мій, набери пригорщу золотих камінців на березі озера живої води і розсій по землі». І зробив так Білобог. І диво сталося. З кожного золотого камінця вродилася коза. Козячі стада вкрили землю. І коли Коляда побачила, що її наздоганяє Мара, кинулася вагітна богиня поміж козяче стадо, перетворилася в козу. Побігла Мара до козячого стада та не могла вгадати, в якій козі душа Коляди. Та й кози гострими рогами Мару геть відігнали. Тим часом Коляда перетворилася в жінку і народила нового Божича, що осяяв промінням землю. І Мара мусила провалюватися в чорне царство, а люди раділи і віншували Божича. Раділи земля і вирій. Став Божич молоде сонце з дня на день виростати і яскравіше світити, наближати радісний день весни, день тепла, день великої води. Відтоді щоразу перед народженням молодого Божича люди, що називали себе колядниками, віншувальниками коляди та гукрами, дітьми гука, стали збиратися у ватаги і носити від стійбища до стійбища зображення кози. Постала вона священною твариною для укрів.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.